Держава у війні, але це не заважає українцям виховувати нове покоління із патріотичною свідомістю. У Вінниці одну із найпотрібніших, але разом із тим небезпечних професій рятувальника цьогоріч обрало для себе 76 юнаків та дівчат.
Слава Україні!
Підтягнуті в одностроях упродовж 3 років вони навчатимуться боротись із наслідками стихії, витягувати людей із палаючих будинків, діставати із понівечених автівок.
Спасати життя, рятувати, гасити пожежі. Я не хочу сидіти без діла, хочу бути героєм для людей. Закінчив 9 клас і зрозумів, щоб не сидіти без діла, а рятувати людей.
Хвилюються не менше за вступників і їхні батьки, та зізнаються, це приємна суміш емоцій гордості і щастя. Софія Оначенко розповідає, її син хотів захищати країну, починаючи із 7 класу, і вже у 9-му визначився саме з фахом рятувальника.
Це тривога за свою дитину, тому що ми живемо не в легкий зараз час. Він вибрав таку професію, тому ми, як батьки, вирішили його підтримати і будемо підтримувати в подальшому.
І ось він, найважливіший момент – присяга на вірність державі та народу України.
Пане підполковнику, курсант танцюри для складу присяги прибув. Присягаю з високою відповідальністю використовувати свій службовий обов'язок, вимоги статутів і наказів, постійно вдосконалювати професійну майстерність.
У цей день в училищі відзначили одразу кілька визначних дат – 50 років закладу, а також відкриття музею. Приурочили захід і до Дня рятувальника, який в Україні відзначають 17 вересня. Привітав зі сцени курсантів та ліцеїстів начальник училища Микола Говорущак, зауваживши, армія героїв без зброї, як називають рятувальників нині, невід'ємна складова переможного фронту.
На превеликий жаль, і нашим курсантам довелося вже відчути на смак професію, котру вони тільки опановують. Ще до випускного наші хлопці пройшли справжнє бойове хрещення. Під час ліквідації наслідків ракетних обстрілів в аеропорту Вінниця та на площі Перемоги вони проявили неабияку стійкість та мужність.
Попри велику кількість жертв, масштабні завали та високий рівень напруги, 80 курсантів третього курсу училища спрацювали професійно. Для хлопців це був не перший виїзд, але такі масштаби навіть бувалі надзвичайники не інакше як жахом та пеклом не називають.
Всі згуртувалися, почали працювати, почали допомагати один одному і почали Відводити людей, навпаки, навіть загуртувало і є тепер бажання ще краще працювати.
Хвилиною мовчання вшанували всіх полеглих героїв України. На території училища відкрили ще й пам'ятник рятувальникам, які віддали життя, виконуючи службовий обов'язок.
Хтось робить це вперше, а хтось вже десятки разів. На Вінниччині стартували дні донора. Наразі до здачі крові вже долучилися в Гайсинській, Могилів-Подільській, Немирівській та Іллінецькій громадах. Лікарі зазначають, напередодні донації необхідно відпочити, а ще обов'язково поснідати. Людей закликають не бути байдужими та поповнити банк крові. І нагадують, одна донація рятує три життя.
За мир та перемогу нашого народу. У костелі святого Флоріана у Шаргороді на молебень збираються сотні людей. 14 вересня завершився рік Святого Хреста.
Мої дорогі, ми в цьому році Христа поглибували нашу віру, нашу любов до Христа, а також дякували Богові за дар спасіння.
Під звуки органу розпочинається богослужіння. Рада конференції єпископів Європи оголосила свято Воздвиження Чесного Хреста днем молитви про мир в Україні. Тож цього дня з нами знову була уся Європа.
Сьогодні молитва одна про мир, про справедливий мир, про закінчення війни, про перемогу. Це є перший і основний намір.
Далі присутні вирушили у хресну дорогу. Пройти цей шлях на Вінниччину вперше приїхали усі єпископи Римо-католицької церкви в Україні. Були тут і священники та прихожани.
Ми йдемо слідами Ісуса, за Ісусом Його хресну дорогу проходимо. Хоч не таку, як Він, але ми проходимо цю хресну дорогу. А ми просимо миру для України саме перше. Саме перше миру.
Пропустити такий захід не міг і голова Вінницької обласної ради. Із сім'єю В'ячеслав Соколовий приїхав на малу батьківщину, аби разом із сотнями людей помолитися за мир.
Молитва важлива не тільки для Вінниччини, але й для всієї нашої країни, оскільки молились за мир, за перемогу, за опіку і допомогу нашому війську і опіку над всім українським народом в боротьбі у війні для перемоги.
Пагорби у Шаргороді дуже подібні до єрусалимських, по яких проходив останній шлях Христа. Ідея відкрити тут хресну дорогу виникла ще у минулому столітті, але реалізували її лише 15 років тому.
Вона єдина В Україні, друга в Європі. Перед цим ми маємо хресну дорогу в Польщі, в Кальварії.
Кожне з 15 стоянь відображає епізод шляху Ісуса Христа від приречення до смерті. Цього разу його страждання порівнювали із теперішніми стражданнями України.
Якщо хтось хоче бути незалежний, він має страдати. Йому вже приготовлений хрест. Незалежність України – це важкий хрест, і ми його прийняли, ми його хочемо нести.
Прихожани вірять, молитва наче щит, який оберігає наших військових та усіх громадян.
Зараз ми переживаємо дуже страшні часи, війну, так. І одним із зброї, якою ми можемо боротися, в даний час, знаходячись тут, це є молитва.
Нині Україна проходить свою хресну дорогу. Щоденно ми боремося з великим злом і віримо, що обов'язково його переможемо.
Так Ісус Христос пройшов цю хресну дорогу і його чекало Воскресіння. Перемога над тим гріхом, перемога над смертю, перемога над тим злом. І от ми віримо, що закінчився рік Святого Хреста, прийде та перемога добра над злом.
Моя Луганщина із осередком у Вінниці. Хаб підтримки переселенців, яких розв'язана рашистами війна вигнала з рідної області, запрацював на вулиці Максимовича. Висловити слова підтримки та додати людям віри в те, що все буде Україна, приїхав очільник Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай.
В Луганской области они уже понимают, что как, да, чего ждать, что будут выбивать, поэтому они там уже готовятся.
Чего им
Но ничего, все равно скоро начнут.
Спасибо вам, что вы нас не покидаете. Спасибо.
Тисли руки, говорили про біль та масштаби того, що потрібно буде відновлювати.
Нам просто треба протриматися. І все. Ми всі наші землі відновимо, все звільнимо. Людям буде дуже важко, коли вони побачать навіть те, що сталося з їхніми містами. Це просто жах. Ми коли відходили з Рубіжного, з севера, ми ж все це бачили. Є населені пункти, де проживати взагалі неможливо. От Білогорівка, її не існує. От ми контролюємо її, але її не існує, в принципі. Попасна просто русня її знищила повністю.
Та міста і села будуть жити, допоки їхнє серце вірить в перемогу. А серце – це люди. Тому луганчани тримаються разом і підтримують один одного. Хоча у кожного своя історія виживання.
Быстрее б освободили Луганщину, і ми вернулися додому.
Да, оккупировали нашу територію. І Я бачу, у вас сльози на очах. Ну, там донька залишилась старша, не знаю. Ну, трохи связь є, ну, а взагалі дуже важко.
Ну, ми пережили це з 24 февраля, як почалось, ми в підвалах сиділи, нас били з першого.
І мати його зосталася. А ну, нас били з першого дня. З першого дня били. Вже 25 травня вже горіла в нас земля, і ми чудом, чудом виїхали. І от так.
У них коров побило, а ми взагалі випустили худобу, відкрили, і все пішло в поле, все пішло, а саме сіли і уїхали.
Ну, все викинули і пішли.
У хабі переселенці отримують юридичні консультації, зможуть відновити втрачені документи. Тут працюють лікар і медсестра, які за потреби нададуть допомогу. І, звісно, кожну родину тут забезпечують гуманітарними наборами. Забрала свій і луганчанка Антоніна. До хабу прийшла із одномісячним сином, якого народила вже у Вінниці.
Обідно, що діти народжуються вже з самого початку переселенцями, скажімо так. Ну, що робити? Будемо надіятися на краще.
Із перших днів війни Луганській військовій адміністрації допомагала Вінницька. От і тепер знайшли приміщення у кілька сот квадратів для гуманітарного хабу.
Це приміщення вигідне розташування логістичне, щоб могли сюди без перешкод дістатися вантажні автомобілі, люди на інші територіальні громади змогли забрати гуманітарні вантажі, які будуть надаватися Луганською військовою адміністрацією. У нас є повна співпраця особиста з головою військової адміністрації Сергієм Гайдаєм. Тому ми будемо вирішувати всі питання по мірі їх надходження.
По всій Україні нині відкриваються хаби Луганщини, і кожним з них опікуватиметься певна громада переселенців.
Тут ми візьмемо приклад Вінниччини. Тут хаб відкрила Рубіжанська громада, але будь-хто з різної громади може прийти і отримати тут допомогу. Нема різниці з Лисичанська, зі Сватового, з Новопскова, з Луганська, нема різниці. Якщо людина зареєстрована як тимчасово, ну, має статус ВПО, то вона отримує допомогу, отримує консультацію, це все безкоштовно і все, що можливо, ми людям допомагаємо.
Всі працевлаштовані у хабі – це люди із Рубіжного. Аби їх знайти, довелось залучити соцслужби. А пакунки із харчами та гігієною отримають не лише ті, кого прихистили у Вінниці, бо ж загалом по області маємо понад 6 тисяч луганчан.
Ті райони, які недалеко від Вінниці знаходяться, будуть приїжджати. Далі будуть два мікроавтобуси, які будуть адресно розвозити по іншим громадам Вінницької області, там, де є наші люди. Після того, як вони зареєструються, заповнять відповідні Google форми, які є на офіційному сайті.
Сходили з розуму і жили ніби в пеклі. Так про пережите людьми у Луганщині та Донеччині розказує Сергій Гайдай. Вдень було до 2000 обстрілів. А цинічні рашисти розповідали, що за кілька тижнів зможуть все відбудувати. Нині ж показують своє справжнє обличчя.
Зараз вони кажуть, а ні, взагалі недоцільно відновлювати місто. Ви розумієте взагалі? Ціле місто, от зараз Якщо повернутись кудись там, я не знаю, там на рік тому, і от щоб ми сиділи і говорили про те, що місто зруйноване і недоцільно його відновлювати взагалі, ну в нашій уяві воно б якось не вкладалось взагалі. Але от вони так зараз говорять: недоцільно відновлювати міста. Ну а що? Це ж війна не проти там якихось, ми ж розуміємо, там нацистів чи фашистів, чи це війна чітко проти нації, це геноцид українського народу.
Деокупація області буде. В цьому очільник Луганщини певен. На випередження вже створюють деокупаційні штаби кожної громади, аби одразу заходити в населені пункти, розміщувати там військову адміністрацію, медзаклади, ЦНАПи, гуманітарні штаби, ДСНС, поліцію.
Ми народились у місті сильних та працьовитих людей, в місті, де мирно жило багато різних народів. Ми наповнювали його своїми культурами.
Жах, відчай, голод, невідомість. Невигадані історії людей, які вижили у пеклі на сцені Вінницького театру. Усі кольори обличчя війни приміряли на себе актори зруйнованого Маріупольського драматичного. Трупа провела у сховищі 31 день. Тепер болючу правду про місто примару розповідають у театральній постановці.
Как мы справлялись со всеми проблемами бытовыми, что мы ощущали. Спектакль документальный, потому что есть в нем монологи актеров, которые самостоятельно писали. Абсолютная правда, потому что то, что они проживали.
Сценарій писали самі ж артисти театру «Концепція».
Це дійсно те, що відбувається і відбувалося з багатьма мешканцями нашої країни. Кожного тепер на подвір'ї є свіжі могили, кожен бачив трупи, смерть, кожен був на межі, кожен відчував, що ці часи, хвилини можуть бути останніми.
З документальною виставою трупа вирушила в тур українськими містами. «Обличчя кольору війни» – перша постановка після евакуації з захопленого орками Маріуполя.
Показать всему миру, не только Украине, но всему миру о нашей боли, о нашей трагедии. Культура города – это ее душа. Вот. Поэтому пока жива душа, жив и наш город Мариуполь.
Термоси, ліхтарики, ковдри, ряба сумка із консервами – все як і у житті. Коли видавалась можливість, між бомбардуваннями записували відео для рідних.
Ми намагалися поховати двох жінок, яких вбило градом. Не вийшло.
Земля дуже промерзла, і тепер вони просто лежать у пакетах на лавочці.
Як і її колега по сцені, Аліна Дворак також грає саму себе. Каже, так усі переживання в рази болючіші.
Тебе каждый раз нужно испытывать невыносимую боль. И это, наверное, единственный мой спектакль, где я не хочу выходить на сцену. Вот просто не хочется, но я понимаю, что я должна.
Наймолодша учасниця театру – дев'ятирічна акторка Валерія Костюченко. Дівчинка – уособлення всіх постраждалих від рук рашистів маленьких українців. Вона, як і тисячі дітей, втратила рідних.
Я ж маленька ще дитинка, та дорослою зразу стала я. Ворог нищить всю країну. І я все ж виживу, постараюся. Сонце промінь ясний побачу, закарбую у себе в пам'яті і ніколи вас не пробачу.
Її репліка «Звернення до катів» до глибини душі вразила усіх, хто прийшов на виставу. Вінницький міський голова зізнається, прониклива історія маріупольців мотивує ще більше працювати задля перемоги.
Дівчинка там на сцені сказала, що це не можна пробачити. Я думаю, що Маріуполь ніколи не пробачить. І не тільки Маріуполь, а і вся Україна не пробачить. А ще таких міст, як Маріуполь, достатньо багато, які сьогодні, от буквально останніх 10 днів, були звільнені різні територіальні громади, більше 300. І вони десь переживали аналогічні трагедії. Я думаю, що сила українського народу в тому, що ми вміємо і знаємо, як об'єднатися заради єдиної мети. Український народ об'єднується заради перемоги, заради відсічі ворогу, допомоги Збройним силам України.
Глядачі підтримали акторів гучними оплесками. На вінницькій сцені їх чекав сюрприз.
Когда мы посещали наш драматический театр, мы все невольно обращали внимание на люстру. Ее величество просто поражало. 700 килограмм хрустальных фрагментов сверкали над головами зрителей. Сегодня она лежит на земле и разбита. Сегодня сверкают наши актеры. Нам удалось вывести вот эти фрагменты, и мы с удовольствием на условиях обязательного ответственного хранения передаем эти фрагменты нашим актерам и на условии того, что мы вернемся в наш Мариуполь и обязательно повесим их обратно на наши люстры.
З очима повними сліз розчулені глядачі залишали театральну залу. Кожен згадує свій біль.
Я з Харківської області. Да, в нас не було такого страхіття, але ми так само боялися. Я не можу казати багато слів, тому що Передали на екрані все те, що переживають люди з різних областей України.
Це розповідь дійсно про всіх нас, про всіх людей, які от сюди зараз переїхали, яких Вінниця так тепло обігріла. Ми за це дуже вдячні. Але і потрібно відмітити, що спектакль чудовий, він правдиво передає майже всіх, і дітей, і старіших людей, що вони пережили, про що вони думали, що їх хвилювало, що вони робили в таких неймовірних умовах, які ніхто з нас ще ніколи не відчував. Але, бачите, вижили.
На завершення вечора кожен міг відвідати фотовиставку «Голоси мирних». Її розгорнули у холі театру Садовського. На світлинах життя маріупольців до та після того, як місто стерли з лиця землі окупанти.